Один бізнесмен пропонує іншому купити у нього бегемота. А той йому відповідає: "Та на який біс він мені здався, цей бегемот, він же жере за п'ятьох". "Добре, ну а двох за тією самою ціною візьмеш?" "О, це вже ділова розмова, двох візьму". Сашко одружився зі своєю однокласницею. Перша шлюбна ніч. У Сашка від хвилювання нічого не виходить. Він просить наречену повернутися задом, потім обличчям, потім боком. На ранок наречена не витримує. "Я що тобі, хатинка, то передом повернися до нього, то задом, теж мені в гостях у казки". Іде чоловік у туалет, а касирка каже: "Мужчина, ви не бачите, туалет платний". Чоловік запитує: "Скільки?" "Ну, все залежить від довжини вашого органу. Якщо він у вас 10 сантиметрів, то 10 гривень. Якщо 20, то 20 гривень". Чоловік простягає руку і каже: "Тримайте 100 гривень". Касирка з подивом: "Ого! Що ого? Решту 90 гривень давай". Сьомочка залицявся до Людочки тому, що вважав її коханою. Але потім порахував витрати і зрозумів, що вона не кохана, а дорога. Пацієнт цікавиться у лікаря: "Скажіть, лікарю, а це дуже боляче?" "Ну, як вам, голубчику, сказати? Це дивлячись, з якого боку подивитися. Якщо з фізичного погляду, то ні, а от якщо з матеріального, то боляче, і навіть дуже". "Галю, чому ти на мене постійно сердишся?" "Тому, Петре, що тобі від мене тільки один секс і потрібен, а мені, як жінці, увага потрібна, зрозумів?" "Зрозумів. Увага, Галю, зараз буде секс". Сидять два куми бухають. Один питає в іншого: "Ти чого такий задумливий?" Той, дивлячись на пляшку горілки, відповідає: "Та я дивлюся, що з одного боку пити це класно, а ось з іншого незручно". "А чому з іншого боку незручно?" "Та тому, що з іншого боку горловини немає". Одна подруга каже іншій: "Знаєш, ти так добре виглядаєш, невже зайву вагу скинула?" "Не зрозуміла. Це ти що, мене зараз заднім числом обізвала товстою коровою?" Марія Іванівна на уроці запитує у дітей: "Діти, які фільми ви дивитеся зазвичай у сім'ї?" Ну і діти й кажуть там: ми мелодрами, ми пригоди. Сашко такий: "А мої батьки зазвичай фантастику дивляться". "І яку саме фантастику вони дивляться?" — питає Марія Іванівна. "А хто їх знає, вони мене до себе до спальні не пускають. Я тільки через двері чую, як там кажуть: "О, я, das ist fantastisch". Сашко, а ти чого такий задоволений, як слон після клізми? "Блін, хлопці, ви не уявляєте, що мені сьогодні Оленка своїм ротом зробила". "Що, невже мінет?" "Та самі ви мінет, вона сьогодні цілий ранок мовчала".